Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра. І пропонуємо вам сьогодні аграрний гороскоп посіву насіння редиски, редьки, дайкону в березні двадцять четвертого року. Ви про це просили, ми підготували. Розклад за київським часом. Перший такий період починається прямо ж першого березня з дев'ятої тридцяти до кінця доби. До речі, це підходить, ці посіви, краще всього для теплиць і для теплих країн. Південні регіони, якщо є укриття, будь ласка, можна вже сіяти. Наступний період в Козерозі п'ятого березня в ці двадцять чотири години. Це у нас четверта фаза, супер. шостого березня починається період з нуля годин до двадцятої години вечора. Наступний період теж дуже гарний для того, щоб вирощувати редиску, дайкон та редьку, незважаючи на те, що це період, коли тільки завершилась геката. А ми знаємо з вами, що саме в ці періоди дуже добре можна і корінці, і вершки сіяти. Тому тринадцятого березня з третьої години ночі до кінця доби можна сіяти насіння цих культур, і чотирнадцятого березня всі двадцять чотири години. На п'ятнадцяте не плануємо, тому що місяць без курсу. І завершається місяць в Скорпіоні, спадаючий місяць. двадцять восьмого березня з п'ятнадцятої тридцяти починаємо до кінця доби, двадцять дев'ятого березня з нуля годин до сімнадцятої години вечора. Так, ось дивіться, у нас весь гороскоп, щоб ви могли занотувати щось собі, спланувати завчасно і зробити добрі, якісні посіви насіння цих культур. Хай вам щастить, гарної погоди, на все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.